В цьому році офіційна назва свята розширилася. Рішенням президента України було скасовано святкування Дня Свободи, який відзначався двадцять другого листопада, і заснований День Соборності і Свободи, який щорічно проходитиме двадцять другого січня. Гортаючи сторінки історії, саме в цей день, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, відбулося проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. В приміщенні Центральної бібліотеки імені Миколи Островського зібралися учні, вчителі, представники міської влади, щоб ще раз згадати події тих часів, які стали важливими в житті України.
Цей акт більше був символічний, але символічний був він для наступних поколінь. І в кінці двадцятого століття, якраз на зорі творення української незалежної сучасної держави, цей акт став символом єднання і ланцюга між Львовом і Києвом, який відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, саме в ці січневі дні. І сьогодні він являється символом єднання нас, українців. Нам немає чого ділити. Ми єдиний народ, ми європейська нація, яка спроможна творити власну історію, яка здатна розбудовувати свою суверенну, незалежну, демократичну державу.
Виступаючи на зустрічі, зазначали, свого часу Україна була поділена на дві частини. Нині є одна соборна українська держава. Відзначення цієї дати підкреслює те, що Україна нероздільна, немає окремо східної і західної території. Вона єдина держава і ми єдиний народ. Старше покоління закликало молодь до збереження своєї батьківщини, в подальшому працювати на розвиток і процвітання рідної країни. В рамках заходів, присвячених Дню Соборності і Свободи України, було і покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку за участі представників міської та районної рад.
Шановні жителі Коростенщини, я хотів би всіх нас привітати з великим святом, святом національним, святом Злуки, святом свободи нашої держави. Уже відлік багато років веде з того дня, коли було виявлено українців, було таке, щоб об'єднати східні, західні землі, і Україна була єдина як велика держава. Часи проходять, зараз ми вернулися до реанімації нашої культури, нашої державності, і як ніколи це актуально, тому що ми всі розуміємо, об'єднана Україна, об'єднана держава – це успіх, це гарне життя, це розуміння всього того, що ми повинні зробити. Як би хто штучно не хотів би роз'єднати там на Східну Україну, на Західну Україну, там центр, південь, але я думаю, що для більшої частини, для подавляючої частини наших людей це свято залишається як свято єдності нашої. Тільки в єдності ми можемо вирішити всі проблемні питання, які сьогодні у нас є.
Тож вітаємо всіх з Днем Соборності та Свободи України. Будьмо вільними та єдиними.